Служіння — це не завжди означає гроші, забезпечення, це дуже часто невідомість, хоча Бог, звісно, благословляє, Він е, пообіцяв, що Він буде дбати про нас, і Він це робить, але все одно це не завжди така певність в завтрашньому дні, і ти живеш сьогоднішнім.
Угу. Так.
І це важко, коли ти розумієш, ти хочеш будувати сім'ю, тобі треба годувати своїх дітей, і ти хочеш їм не просто дати їжу, а дати хорошу їжу, яка буде сприяти їм.
Угу. Так. Пам'ятаєш, коли всі учні, коли Ісус робив до них запрошення, вони лишали все і йшли за ним.
Це було чимось неймовірним, коли ти перші рази читаєш, ну, як ти, і це не просто лишали, вони прям в моменті там, вони на роботі були, вони на роботі, і ти такий, ну все, типу, sorry, я маю йти.
Так, і, і тот час написано так. Угу. Да, я розумію, що це не момент там логіки, не момент якогось зваження такого, вони там сіли і такі, хм, так, а давай порахуємо. Або у них там настільки було все погано, що вони такі, ой, так, ми чекали. Хоча і так іноді теж буває, але я думаю, що для них це було розуміння, що от щось таке, точка неповороту відбувається зараз в житті. І дійсно, це тільки з Богом можливо.